Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі колеги, дорогі аграрії! У цьому короткому відео сьогодні я хочу вам показати унікальну сівозміну, аналогів якій немає ні в Україні, ні в країнах Європи. Власне, вона чи не єдина у світі саме в такому вигляді, на типовому чорноземі. В 1972 році було закладено дев'ятипільну сівозміну, зерно-паропросапну сівозміну. І в 2022 році, в цьому році, ми мали відзначати рівно 50 років з дня заснування цієї унікальної сівозміни. В чому її унікальність? А в тому, що тут строго дотримується дев'ятипільна зерно-паропросапна сівозміна. Я назву культури, які вивчаються в цій сівозміні. Отже, це поле чорного пару, пшениці озимої по пару, соя після пшениці. Раніше вивчалися цукрові буряки, зараз ми замінили її кілька років назад на сою. Потім ми вивчали ярі зернові після сої, горох у нас ішов після ярих зернових, пшениця озима після гороху, кукурудза після пшениці, ярі зернові після кукурудзи і після ярих зернових соняшник. Ну і після соняшника знову чорний пар. Так от, впродовж 50 років тут строго висівалися ці культури. І ця сівозміна була унікальною. На ній було захищено десятки докторських і кандидатських дисертацій не лише в Україні, але і приїжджали аспіранти з усього світу, тому що в таких умовах знайти таку сівозміну, де 50 років можна було відстежити, як поводять себе культури, неможливо практично ніде. Схожі сівозміни є, але з таким чергуванням культур і на таких ґрунтах, і на такому фоні удобрення такого не було. Крім того, колеги, кожне із полів цієї сівозміни, кожне із 9 полів, воно ще було розділено на 5 смуг удобрення. Тобто перша смуга, де не вносилося жодної грами добрив. Уявіть собі, впродовж півстоліття не було вносено жодної грами добрив, ні органічних і ні мінеральних. І от як культура реалізовує себе урожаєм і якістю в таких от умовах, при абсолютному невнесенні добрив ми вивчали тут. Також у нас була в кожному полі одна смуга, де вивчали органічну систему удобрення. Тобто 50 років вносилися лише органічні добрива. Наступна смуга, де у нас вносилися мінеральні добрива, 50 років лише мінеральні добрива.
І ще одна смуга, четверта, де у нас вносилася комплексна органомінеральна система удобрення. Ну і п'ята смуга у нас також була, де ми застосовували безполицевий обробіток ґрунту впродовж 50 років і порівнювали цей обробіток ґрунту із традиційною оранкою. Так от, дорогі колеги, у цьому році ми мали відсвяткувати, ми мали тут проводити День поля, ми мали приводити сюди людей з усього світу, показувати цю сівозміну, показувати ці культури, як 50 років поводилися ці культури, які вони давали врожайність, яку вони показували якість. І до нас прийшов, як ви знаєте, руський мір. Хай він буде неладний тричі. Так от наші мишебраття русские. У мене слів немає культурних, щоб описати все, що я думаю про этих русских братів. Так от вони прийшли денацифікувати, денаціоналізувати ці поля, цю науку і цю унікальну сівозміну. Подивіться, будь ласка, у що вони її перетворили. Це поле, де мав бути чорний пар. Бачите, прекрасний. Тільки він чогось не чорний, а зелений в цьому році. Скажу одразу, всі ці поля заміновані. Тут ішли інтенсивні бої. Тут рашистські перші рашистські танки заїхали саме на ці поля. Вони потім, коли відступали, почали мінувати ці поля. Ми не можемо і досі зайти. У нас лише з осені ми встигли посіяти озимі культури, озима пшениця. Унікальні досліди тут закладені саме в цих полях. І ми мали висівати ярі культури, але жодної ярої культури висіяно не було. І навіть зараз зайти, зібрати озиму пшеницю ми не можемо, тому що поля і досі заміновані нашими гадськими мишебратями. А ось, друзі, вам хочу показати поле пшениці озимої після попередника чорний пар. І я саме зараз знаходжуся на цій смузі, де 50 років рівно не вносилося жодної грами добрив. Подивіться, будь ласка, який стан має ця пшениця. Сьогодні 11 серпня. Ця пшениця мала ще місяць назад зібратися. Але я не можу зайти навіть на кілька метрів в це поле, тому що тут безліч нерозірваних снарядів і замінованість поля дуже високою і є, і практично неможливо його розмінувати через висоту цієї пшениці. І от далі, як я розказав, після фона без добрив у нас йде фон органічного удобрення. От він отут от починається. Зараз я вам стану покажу. Ось. Оце пшениця чисто на органічному удобренні. 50 років застосовувалося лише внесення органічних добрив. Подивіться, будь ласка, яка чудова пшениця, убрати ми її не можемо. Ну і так далі йдуть смуги, як я сказав, мінерального, органомінерального удобрення і безполицевого обробітку ґрунту.
І тут на цьому полі ми не лише вивчаємо, як поводиться пшениця на цих фонах удобрення. Зокрема, на цьому полі дуже надзвичайно цінні для виробничників досліди закладені із протруєнням. Тут близько 20 протруйників вивчається, як пшениця реагує і яку вона забезпечує врожайність і якість зерна залежно від застосування різних протруйників, різних компаній, тому що наскільки це актуально і важливо для умов сьогодення. Крім того, аспірантські дослідження, тут теж мого аспіранта закладені дослідження, де ми вивчаємо вплив різних строків і способів внесення азотних добрив. Ми тут вивчали осіннє та весняне удобрення. Ви пам'ятаєте, друзі, хто був минулого року, я показував вам ці дослідження, і в цьому році ми мали продовжувати ці дослідження. Ми внесли добрива тут з осені, а весною ми не змогли вже зайти на це поле, оскільки воно й досі, як я сказав, заміноване. І невідомо, яка доля, чи будемо ми збирати урожай, чи ні. Кожен день я хожу, кожен день ми просимо, щоб його якось розмінували. Ну, на жаль, на сьогоднішній день воно ще не розміновано. І велика частина врожаю, звичайно, вона вже пропадає. А на цьому полі, колеги, за моєю спиною мала рости соя. Упродовж десятків років ми вирощували буряки цукрові, але коли стало проблемно їх здавати, ми замінили буряки на сою, тому що соя більш актуальна зараз для умов сьогодення. І ми вирощували різні інокулянти, різні препарати для позакореневого внесення, різні варіанти удобрення сої. Все це теж ми мали показувати вам у цьому році. Ну і бачите, зараз ми не змогли зайти в це поле і висіяти, і воно зараз заростає бур'янами. А на цьому полі, друзі, в цьому році ми мали висівати ярі зернові культури. Переважно це ячмінь. Також ми вивчали тут яру пшеницю в окремі роки і яре тритикале. Теж ми вивчали різні строки сівби, норми висіву, фони удобрення різні були. І ви бачите, в цьому році ми теж на семінарі мали вам показувати ці поля. Тому подивіться, будь ласка, який у нас в цьому році гарний ячмінь. На цьому полі ми планували вам в цьому році показувати горох. Унікальні сорти гороху, які ви вирощуєте. Ми розробляли для них технології вирощування. У нас теж аспірантські роботи проводилися на горохові. Але по цьому полі, бачите, пройшовся танк наших мишебратів. Вони, мабуть, дуже поспішали на семінар, але приїхали без запрошення. Ми їх не чекали. І, сподіваюсь, наступні 50 років ще й не будемо чекати у нас на семінарах.
А ось, друзі, пшениця озима після попередника горох. І тут теж ви бачите ділянки, які вже заросли бур'янами, на превеликий жаль, тому що поле, як я сказав, не зібране. Тут ми встигли внести добрива, і якби ми вчасно зібрали, ми б мали ці результати досліджень стосовно осіннього підживлення. Це дуже важливі дослідження, дуже цінні дослідження. Тут різні сорти також були висіяні. І ви бачите, поле заростає бур'янами і, скоріш за все, ми його не будемо збирати в цьому році. Ось покажу це ж поле. То я був на фоні безполицевого обробітку ґрунту, показував, а це на фоні органомінерального удобрення. Бачите, чудова пшениця була, чудове колосся, воно б ще могло дати врожай. Бачите, прекрасне ще зерно, виповнене, але ми не можемо зараз зайти на це поле, тому що наші мишебратья российские освободители оставили нам тут подарки, які нам ще довго, мабуть, прийдеться вигрібати на всіх наших полях. І ось бачите, ця ж пшениця, але на фоні бездобрив. Оце ж теж ця смуга, на якій 50 років не вносилося жодного граму добрив. І ми довели, що завдяки чергуванню попередників, завдяки ґрунтовій родючості ми можемо щороку одержувати високі врожайності. Але важливо дотримуватися цієї сівозміни. І все це ми могли сказати і говорили попередні роки на основі саме цієї унікальної дев'ятипільної 50-річної сівозміни. На цьому передостанньому полі у нас в цьому році мала висіватися кукурудза. Ми мали висівати різні гібриди кукурудзи, різних установ. Ми вивчали, як різні гібриди з різною довжиною ФАО, з різною тривалістю вегетаційного періоду, як вони себе поводять саме в умовах такої тривалої сівозміни, як вони віддають вологість, яку вони формують урожайність. І ми вивчали різні гібриди, різних установ, для того, щоб дати найбільш актуальну інформацію для аграріїв. І мали зараз якраз кукурудза вже мала наливатися, ми мали вас заводити на поля і показувати вам прекрасну царицю полів. Ну, у мишебратів наших свої, мабуть, пріоритети і своє бачення. Вони вважають, мабуть, що на полях повинні рости отакі от бур'яни, як ото і у них, так і у нас мали рости. Але, знаєте, пройде час, ми все одно розмінуємо, дасть Бог, це поле, ми все одно засіємо, ми все одно будемо вирощувати хліб.
Ну і останнє поле сівозміни, де мав висіватися соняшник. Також різні гібриди, різних установ, на різних фонах удобрення, тому що соняшник – це одна із основних культур нашого регіону. І ми мали вам також показувати, дорогі друзі, в цьому році, як росте соняшник в цій унікальній зернопаропросапній сівозміні 50-річної давнини. На превеликий жаль, росіяни знищили 50-річну історію, 50-річний досвід, науковий досвід. І при тому, що сюди, на цю сівозміну, приїжджали практично кожен рік самі ж таки росіяни, російські науковці, російські аграрії приїжджали, і теж вони черпали знання саме з цієї сівозміни, черпали цінну інформацію, яка дуже актуальна і для них, для росіян. Росія звідси буквально 40 кілометрів знаходиться, російський кордон. І вони дуже частими гостями тут були. Знаєте, до війни ми їх тут чекали, але після 2014 року, звичайно, вони стали небажаними гостями. А в 2022 році вони поперли сюди танками через цю сівозміну, через наші поля, знищивши історію, знищивши наше життя, знищивши наші почуття якісь там до них, але не знищивши віру. Віру нашу не можна знищити. І ми все одно засіємо ці поля, я вам кажу. Ми все одно розмінуємо, не сьогодні, так завтра, не завтра, так наступного року. І наступного року ми все одно засіємо ці поля. І ми будемо проводити тут семінар. І будемо показувати 51 рік існування цієї сівозміни. Незважаючи на рашистську навалу, незважаючи на нашестя мишебратів, ми переживемо, ми виживемо. І українська аграрна наука відродиться, незважаючи на всі зусилля її погубити. Я вірю в це. І до нової зустрічі, дорогі друзі!